У Києві відкрили школу, в якій дітям розповідають, як керувати безпілотниками. Вік учнів від 6 до 16 років, а опановувати дрони школярам допомагає вчитель музики. Як відбувається процес та навіщо цьому вчать школярів? З деталями Ельвіна Сейдбулаєва. Ліза включає комп'ютер та налаштовує пульт. Дрон летить вперед. Це вже її четвертий урок, поки восьмирічна дівчинка вчиться на симуляторі, а вже далі спробує крувати справжніми дронами. Вона хоче бути схожа на батька, який воює на фронті. мене тато о, літає на дронах. О, я бачила, як він гарно літає. Мені захотілось теж літати, е керувати дроном, дивитися із висоти на вс всякі речі. Давід керування на симуляторі опанував всього за три місяці. Зараз уже вільно літає дронами реальними. На невеликому майданчику діткам влаштовують перегони. Учасники долають дистанції. Головне не поцілити у перешкоди та один в одного. У нас вчать літа не за високо літати, щоб не пропадав сигнал. Не колись правильно сідати та швидко не літати там, де вузько. В майбутньому я хочу щоб дронами керувати для доставляння посилок або продуктів. Знімати відео. Перемагати в перегонах, просто насолоджуватися, як ти літаєш. Школа дронів для дітей працює два роки і викладає у ній вчитель музики. Керувати дроном це синхронізація очі, мозок, пальці. Так само гра на музичному інструменті, як в музиці, я там арпетжу, етюди, гами. Ми вчимо, щоб засвоїти базу. Так само і на дронах я зробив плейлист з складними з легкими складними вправами. На протязі там трьох-чотирьох років навчалися керувати дроном. Там робототехніка, програмування. У них вже буде базова технічна освіта і керування дроном. Після навчання діти знатимуть різновидності та специфіку роботи літальних безпілотників. А також їх призначення, та чим згодиться це їм у дорослому житті, коли людина вже призвана до війська, то навчатися дуже мало часу. От зараз базова загальновійськова підготовка це місяць, і от нещодавно вели експериментально півтора місяця для того, щоб не довелося в такі короткі терміни швидко готувати, а значно краще навчатися протягом дорослішання життя і бути готовим до захисту, саме тому ми підтримуємо такий проект. У цій школі дві сотні дітей від 6 до 16 років. Діти військових та ветеранів війни тут навчають безкоштовно. Ельвіна Сидулаєва, Роман Грабельник. Ми Україна, марафон. Єдині новини.